Ми розпочинаємо майстер-клас «Сумка руками». Плести її ми будемо з отакого клубочка пряжі Marshmallow від Yarn Art. Також нам знадобиться люба банківська картка, пластикова етикетка, якою ви вже не користуєтесь. Нам знадобляться ножниці і нам знадобиться люба голка. Зараз про саму пряжу. Тут 30 метрів, вага 750 грамів. І, як я вже повторювала, є нитка в колір самої пряжі, яка нам знадобиться. Це про це пізніше. Зараз трошки про саму пряжу. Ось ця пряжа, трикотаж, але вона майже не тягнеться. Тут зв'язан він по колу, лицьова сторона і виворотня. І в цю трубу вставлено багато-багато синтетичних ниток. Кожна з них ниток наче ще чимось перев'язана, і це не дає пряжі розтягуватись. Вона не тягнеться. Пізніше, коли будете носити сумочку, ця пряжа може хіба що трошки потоншитись. І з-за цього буде казатися, що вона трошки розтягнута. Але ні, вона всядеться, і після цього сумка більше не буде деформуватися.